Як виглядає натхнення? У цьому відео я покажу, як моє захоплення акваріумістикою вийшло за межі дому, і я створила крихітну штучну водойму прямо перед вікнами звичайної п'ятиповерхівки, у якій я живу. Але про все спочатку. Одного літнього дня мені раптом сильно захотілося оновити стару занедбану клумбу і замінити її чимось зовсім іншим, чимось новим, чого ніхто не робить – водоймою. Тож уже по обіді я швиденько поїхала в будівельний супермаркет купувати щось, що могло б стати основою майбутньої водойми. Я розглядала різноманітні ящики і коробки різних форм і розмірів. Свій вибір зупинила на прозорому прямокутному контейнері висотою двадцять сантиметрів, шириною п'ятдесят п'ять, довжиною сімдесят п'ять сантиметрів. Мені потрібна була велика площа поверхні, щоб візуально ставок виглядав більшим. Наступним матеріалом, який я придбала, була плівка для басейнів, щоб застелити її всередину контейнера і крізь дно не було видно темного ґрунту. Те, що я придбала, не схоже на клейонку, більше схоже на геотекстиль, але продавець епіцентру запевнив мене, що це саме те, що потрібно і прослужить навіть до сорока років. Потім я придбала декоративний гравій, щоб присипати дно, і поїхала втілювати свій задум в життя. Моя дивна самодіяльність привертала увагу сусідів, які проходили повз, і зацікавлено поглядали у той бік, де я рила щось схоже на могилку для кота чи собаки. Оскільки у мене не було справжньої лопати, а лише маленька лопатка для посадки квітів, то процес ішов повільно. Траплялося корінняче від кущів і дерев, з якими я боролася секатором. У мене не було рівня, щоб перевірити, чи рівно став контейнер, усе робилося на око. Маючи плівку, я змогла заглибити контейнер на додаткові десять-п'ятнадцять сантиметрів, а також зробити форму не ідеально квадратною. Ефект пологого схилу виник через те, що вирита ямка була трошки більшою, тож я просто загнула плівку у той бік. Потім я загнула усі краї плівки і присипала землею. Лише передній край плівки не присипала, оскільки із цього боку він виявився надто коротким, тож я залишила його так, як є. Я не знала, чи вдасться мені справа, яку я так несподівано почала, але я намагалася зробити все якнайкраще у міру власних сил. Коли нарешті я заповнила цей імпровізований ставочок водою, я одразу ж побігла до найближчого квіткового магазину за розсадою квітів, щоб ця нова клумба виглядала веселіше. Квіти обиралися із тих, що були в наявності. Далі я посіяла траву і винесла з акваріуму плаваючі рослини, щоб оживити водойму. Я запускала цей ставок на воді зі старого акваріуму, також додала окремо бактерії та перенесла корягу із буцефаландрами, від якої готова була відмовитись. Завершення моїх робіт відбувалося уже під дощем, бо змінилася погода, але я вперто хотіла завершити все, що розпочала. Декорування країв водойми відбувалося уже в інші дні. Коли зійшла трава, цей ставок справді набув нового вигляду. Потім я досипала туди ґрунт з діючого акваріума А зі стійким потеплінням поселила туди рибок гуппі, а також кількох даніо. У цій водоймі немає аерації, немає фільтра, вона живе своїм життям. Щоб збалансувати систему, я часто доливала туди воду з акваріуму, щоразу, коли робила підміни. Там живе багато равликів-котушок, а також планарії, які занеслися туди разом із корягою. Потім я запускала туди дафній, тож ця міні-водойма почувається чудово, попри такий невеликий розмір. У ній немає цвітіння води, від неї немає запаху болота, там не житимуть личинки комарів, і вона не є надто глибокою, щоб переживати за безпеку дітей чи дрібних тварин. Одного дня хтось невідомий прикрасив край водойми штучною мушлею. Мені було приємно, що хтось долучився до моєї роботи. Трохи згодом весняні квіти відцвіли, і усе виглядало трошки недбало. Окрім того, мій кіт постійно грався з квітами, і вони виглядали щораз гірше. Тоді я вдруге оновила імпровізовану клумбу. Цього разу у квітковому не було нічого, окрім хризантем, тож я придбала те, що було, і розсадила поміж тими квітами, які вже майже не цвіли. Також розчистила частину хащів позаду клумби і посіяла там траву. Сподіваюся, що незабаром цей маленький клаптик землі поряд із моїм під'їздом буде ще кращим. Хтось не настільки любить рослини, щоб займатися ними під будинком. Хтось боїться, що його праця буде знищена кимось, адже це загальна територія. А хтось відкладає життя на потім і думає, якщо в мене колись буде свій дім, тоді я обов'язково зроблю там все, що хочу. Я не захотіла відкладати свої маленькі мрії на невідоме колись або завтра. Тепер щоразу, коли визираю із вікна свого першого поверху, бачу зграйку гуппі і радію, що мені вистачило сил на це маленьке диво.